Всім привіт! Ви на каналі Україна в Крипті. В цьому відео ви дізнаєтесь, як під'єднати гаманець до Hamster Kombat. Рекомендую під'єднувати гаманець від біржі, адже там ви зможете відразу продати отримані токени. Продемонструю на біржі Binance. На вкладці Airdrop натискаємо Binance Exchange. Далі тиснемо Yes, I have it, якщо ви маєте аккаунт на Binance. Якщо не маєте, то спочатку вам доведеться його створити. У відкрившомуся вікні вам потрібно додати адресу, куди прийдуть токени, а також мемо. Для цього відкриваємо біржу та тиснемо Додати кошти. Далі тиснемо Здійснити депозит та в пошуку вводимо Hamster. Тиснемо на нього та обираємо мережу Toncoin. Далі по черзі копіюємо адресу і мемо та додаємо в Hamster Kombat. Тиснемо Save and Choose. В кінці у вас має з'явитися галочка напроти доданого гаманця.